У русських просто так ніколи не відбувається. І вони досить ретельно опрацювали, що зараз той самий момент, коли можна проводити такого типу зустріч. Вони відшукали момент, коли у нас досить непроста ситуація. Ми тут згадували на фронті, плюс вони трошки там намагаються активізувати, ескалувати ситуацію. Давайте скажемо чесно, та ми це проходили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках перед важливими мінськими перемовинами.
Дебальцево, ну, я досі пам'ятаю цей жах.
Да. Плюс, дивіться, вони підрахували ситуацію, яка була пов'язана з внутрішньою ситуацією в Україні.
Да.
Відомі проблеми з САП і НАБУ, що значно певною, певною мірою теж підірвала довіру, давайте скажемо чесно, до українського керівництва.
Обговоримо обов'язково це.
І, ви, і Путін прекрасно розуміє, як було незадоволені західні наші партнери тим, що відбувалося. Він теж хоче це спровокувати на, на, і використати на свою користь. Плюс, ви, ви розумієте, що буде Трамп запровадив санкції проти Індії, Індія незадоволена, і вона несподівано вирішила зближ-, зближуватися замість Сполученими Штатами, до, пішла до Китаю. Китай проводить цей саміт, там будуть відзначати, ви знаєте, Китай хоче урочисто вісімдесяту річницю там завершення Другої світової. Тобто, і вони підрахували з точки зору моменту, зараз той час, коли можна дійсно. І всім відомо, і всі кажуть про те, і американці підтвердили Держдеп, що насправді ініціатива провести зустріч належала Путіну.